Добрий день, запрошуємо вас на перегляд. Віта-Поштова з газом, будинок двісті двадцять метрів, плюс гараж вісімдесят метрів і тераси в районі вісімдесяти метрів. Ділянка дев'ять соток, гараж на дві машини, вже з системою на пульті стоїть. Ворота швейцарські, гарні. Будинок із цегли побудований. Повноцілий це септик з переливом, скважина зроблена, дощова система зроблена, фасад термодерево і термоклінкерна цегла також. Газ ось заведений видно, ділянка в соснах. Гарна панорама також відкривається на ліс і частково на Київ. В наявності зараз є два схожих будинка. Один з ландшафтом вже, з автополивом, з газоном. Скоро і тут буде також газон. Все доробиться. Підемо всередину, подивимось сам будинок. Всередині є чотири окремі спальні, три санвузли, дві гардеробні, два, дві тераси верхні і також тераса внизу. Покрівля — це фальцева покрівля металева. Ось так ділян будинок виглядає зовні. Ще з цього боку покажу вам будинок. Зліва тераса. Ми вийдемо з кухні і побачимо її. Вікна панорамні, плюс краєвид. Зараз зверху також подивимось. Зона передпокою, тут зона гардеробної. Це санвузол. Вже повністю зроблена вся розводка всередині. Інсталяція зроблена, тепла підлога, стяжка, штукатурка. Можна починати робити ремонт. Це котельня, Котел вже стоїть. Також можна сюди, сюди додати прачечну, пральну машинку, сушилку. Зараз по проекту йде Open Space, зона вітальні з кухнею. Якщо обов'язково потрібна кімната на першому поверсі, то там, де вікно, тут робиться кімната, і також буде зона вітальні, зона їдальні і кухня. Тут можна камін поставити. Давайте подивимось терасу. І підемо на, на другий поверх. Місце під острівець. Монолітні перекриття, сходи монолітні, велике вікно панорамне, вікна саламандр німецькі. Перша кімната з виходом на балкон. Гарна панорама. Друга спальня на другому поверсі. Також з виходом на той же балкон, де ми були тільки що. Дах утеплений мінватою. Це загальний санвузол з інсталяцією. Є, до речі, під цей будинок дизайнерський проєкт. Запрошую на перегляд, можемо зробити ремонт десь в районі чотирьох місяців. Це головна спальня зі своєю гардеробною. Тепла підлога на другому поверсі є. І свій санвузол. Газ, повторюся, заведений в будинок. Гарний краєвид йде з санвузла. Тут можна ванну поставити. І давайте ще терасу подивимось з, з другого поверху. Верхня тераса. Ну і, звісно, коли з газоном інший вид, так? Запрошуємо всіх на перегляд. Цей будинок на сьогодні коштує триста сорок тисяч доларів.